Доброго времени суток. Сьогодні двадцять дев'яте число, е, б, лютий, дві тисячі шістнадцятий рік. Ми граємо, я на A двадцять совєтський, а мій друг Вася на четвертому уровні, японець е, Type дев'яносто п'ять. Ми сьогодні граємо танки. Ну, мало би е, вийти сьогодні це відео, але я не гра... не, той во, не гарантую. У нас шикарно від, ну, кинув, наприклад, мого друга. Але до четвертих всіх, а то не раз є, що ми на четвертих кидає до шестих, то це просто. Я думаю, що це усіх танкістів, ну, нервує. Але мусите з цим змиритися. Так, КВ, би ви знали, A двадцять йде на КВ. Якщо ви хочете КВ, йдіть на A двадцять. О, о, я попутав, вибачайте. То Т двадцять вісім йде на КВ, а A двадцять йде на Т тридцять чотири, а Т тридцять чотири йде на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Я вам також кажу, би ви ліпше. Наприклад, я ще не маю, бо я не зачим грати, але дуже добрий танк Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, просто чисто топовий, а не стоковий. Якщо стоковий, то ми їдемо у місто, у, ну, за будинки там трохи ховатися, бо то тут зараз нас, ну, так як мого друга тай, ну, на тайпі їде, то його тяжко пробити. Ну, бо той Type дев'яносто п'ять, ну, японець, він йде на екс пі. Перечекаю трохи на... А ну, як ви думаєте, наприклад, е, Васю, ну, мого друга, ударила Макільда. Його віддавати, чи, ну, би він віддавав Макільті, Макільті чи ні? Би ви нап-, і що, як би ви написали в коментарях, чи треба було би Вася його бив, чи ні? Якщо, наприклад, ще десь, ну, це я не кажу, що це останнє відео, наприклад, як ще десь Вася буде грати, якби його хтось зачепив. Напишіть, як, чи віддавати, чи не віддавати ліпше. Я вас попрошу, аби ви написали. І я вам хочу... А ми, ну, менше з тим, наше життя той чувачок, ми їдемо далі. Ми ще не такі злопам'ятні. Е, я вам ще просто кажу, би ви не писали погані коментарі, бо це просто всіх нервує. Ви там не писали, що а, а, де ці є, педики їздять на таких танках, блін, я маю більше, я маю дужче. Ні, просто я це не хочу слухати.
Ми лише три дні тому це скачали, а ну, ми ще танки не маємо, але, але вже четвертих, чуй, чуй, ну, за три дні четвертий рі, ну, уровень, це ще нормально так. А ну чекай. Збирайте на стуга. Я вам це вже не перше відео кажу, що ліпше на стуга, бо. Або, ну, Хедзер десь перший раз стук, а потім. Ну, фу, Хедзер, а потім стук. М два, ну, німець там добрий ще танок, медіум. Так. Блін, есть! То ти його траснув, Вася? Красавчик. Вася вбив. Е, ми вісім А один. О, Хедзер, дивись, Хедзер на нас дивиться, а ми його так не проб'ємо. Бо він зараз нас за першу колу. Мардер, що, ну, дуже добрий танок. Що добрий, то добрий. Мардер другий, якщо, ну, експішку п'ятий уровень він лупить і, і не дивиться, що то тобі експішка чи, чи яке ще якесь, чи КВ. Добрий танок взагалі. А я безсмертний. О. Файно там, блін, що то таке там? тридцять дев'ять. СТ тридцять. Так. Ем, Мардер десь там заскинув. What the fuck? Мене чуть не убили. Але вже поранили. Так. Угу. Я вас прошу, лиш не пишіть всяку фігню у коментарях. Я просто. Опа, хто вас тебе вбив? Мардик другий. Де він є? Ой, вибачаюся, то тридцять вісім Т, а не. Блін, а ну чекай.
Мене Хедзик бив. Хедзик добрий танк, бо його просто-напросто е, уперед не проб'є, е, в нього дуже моцна броня. І, по-перше, уперед його не проб'є, наприклад, четвертий. Навіть якщо якийсь так як нуб, та й на п'ятому й не проб'є. Якщо цілиться, наприклад, під башню треба. Або зверху башню, або під башню. Під пушку. У нього башні нема, бо чекайте, бо я вже трохи призабувся. Але ми тут програли. Ну добре, всім bye-bye.